Усі ми знаємо, як московити люблять фальсифікувати свою історію і історію народів, яким не повезло жити поруч з ними. Чого лише вартують оті дебільні типу історичні промови Путіна, в яких він заявляв, що Україну створив Ленін і так далі. Але мені цікаво, а з чого саме почалась оця гнила московицька традиція переписувати історію під свій лад? Мені здається, я знайшов відповідь на це питання. Ну що, мене звуть Олексій, назву каналу ви і так знаєте, тому без зайвих слів почнемо. Давайте розберемося з самим кореневищем цього явища. Так от, однією з самих перших та самих відомих спроб московитів переписати історію можна вважати типу історичний труд Івана Грозного по найменуванню «Лицевой свод». Документ номінально був літописом Московського царства з давніх часів до часів Івана, але з відчутними корекціями з огляду на поточну політичну ситуацію. Якщо більш давні, більш давні часи в цьому, так би мовити, історичному трактаті були більш-менш вірними, то ті відомості, які стосувалися сучасників Грозного і подій, які відбулися під час його правління, були вже досить вагомо <clears throat> скориговані в користь Івана та його симпатії. Певною мірою тут можна провести паралель зі ставленням совєтської влади до сучасної історії в тисяча дев'ятсот тридцятих — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. А зародження міфу російської величі почалось при Петру Першому, коли той видав указ про конфі-, про конфіскацію письмових історичних пам'яток поневолених народів, аби стерти їх історію і зробити так, аби наступні покоління стали поколіннями манкуртів, які не пам'ятають свого минулого і тому так радо служать своєму хазяїну московиту. Також старовинні літописи були перероблені таким чином, аби більше відповідати оцьому гнилому московицькому міфу про власну велич. Але це був тільки початок. Справжнє переписування історії та активна міфотворчість про існування великої російської цивілізації почалось при імператриці Катерині Другій. Не дивлячись на те, що сама Катерина була німкенею і зійшла на престол внаслідок державного заколоту і послідуючого вбивства справжнього правителя московитів Петра Третього, вона дуже переживала за те, аби керована нею держава мала успіх на зовнішній арені, тому вона, в тому числі, активно займала, займалась створенням нової московитської історії. Катерина багато часу проводила з дослідженням та обговоренням різних історичних документів для створення вичерпної історії Російської імперії, намагаючись зробити, по суті, з гімна, якщо не конфетку, то хоча б не саме черствий пирожок. Є така історична байка, що коли Катерина плотно засіла за вивчення історії Московщини, вона була в шоці від того, наскільки ця історія бідна та неказиста. А так як вона, в традиціях Петра Першого, намагалась представляти Московщину як величну імперію, якій належить майбутнє всього світу і проче подібне бла-бла-бла, вона почала історію активно переписувати.
Наприклад, аби додати Московитській імперії, відомій на той час як Російська імперія, історичної та політичної ваги, Катерина Друга просто-напросто привласнила історію Київської Русі, спадкоємцем котрої Московщина ніколи не являлась. Типу Москва нібито була заснована за участі київських князів, ледве не ті ж самі київські князі передали Москві право на спадок Київської Русі. Але це не більше, ніж брехлива маячня, якраз таки вже звичне переписування історій на користь московитів. Також переписування історії формувало виправдання для своєї агресивної експансійної політики та територіальних претензій, типу ці землі спокін віков належали Росії, і тому ми маємо право їх захопити. Типу як Крим у дві тисячі чотирнадцятому році або уся Україна зараз. Окрім цього, викладання сфальсифікованої історії наступним поколінням мало би задушити національно визвольні рухи поневолених народів. Власне, тут коріння міфологеми про один народ та подальші тези про визволення. Тобто саме при Катерині Другій, німкені, яка правила чужою країною, були створені або доведені до, так би мовити, ума усі ті методи фальсифікування історії, якими зараз користується Кремль. Отут починаєш ще глибше розуміти, наскільки Захід доклався до творення модерної Московщини. Але це вже тема для зовсім другого відео. Ну що, на цьому ролику все. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу і хочу попрохати про вашу допомогу. Якщо ви додивились ролик до кінця, то значить він був вам цікавим і сподобався. А якщо так, то прохаю про підтримку, лайк, коментар, підписка, якщо не підписані. Поширте ролик серед друзів, знайомих, колег по роботі і так далі. Тим паче тема така важлива. А поки на цьому все. Усього найкращого. Донатьте на З С У. Слава Україні!